Котик, скажи мені, будь ласка, як так сталося, що е, після війни Росії з Грузією а, в дві тисячі восьмому році м, у Грузії прийшла до влади проросійська партія? А, І що нам треба зробити, щоб не повторити їхню помилку?
Е, ну, дивись, як все почалось у Грузії. У дві тисячі восьмому році е, проросійські сепаратистські сили е, в районах е, Південної Осетії та Абхазії почали обстрілювати мирні міста Грузії. І Тбілісі, влада Тбілісі дала на це військову відповідь. Після чого Росія здійснила інтервенцію, зро- здійснила вторгнення в Грузію і окупувала там понад двадцять відсотків території Сакартвело. До речі, друзі, хто не знає, Сакартвело саме так називають грузини свою державу і просять їхні дипломати на міжнародній арені називати свою країну або Джорджія, або Сакартвело. Вони, як і ми, намагаються відійти від цих радянських імперських назв. Як відбувались події далі? В дві тисячі дванадцятому році найбільший грузинський олігарх, проросійський олігарх Іванішвілі створює партію «Грузинська мрія», яка спочатку позиціонує себе як проєвропейська партія, яка заявляє про курс євроінтеграції і в цілому виглядає як партія цивілізована, яка буде рухати Грузію до цивілізованого світу, тобто в Європу і на Захід. Але е, далі все більше і більше вона е, починає проявляти себе як проросійська сила. І з кожними подальшими виборами вони все більше захоплюють, ну, отримують місць в парламенті, а Грузія є саме парламентсько-президентська республіка, де більшість важелів влади знаходиться у парламента. І поступово, поступово, поступово вони здобувають все більше влади всередині Грузії, і плюс е, багатомільйонні вливання з боку Росії через олігарха Іванішвілі роблять свою справу. Тобто вони за шляхом корупції, шляхом там підкупу, посилення свого впливу, в першу чергу на економіку Грузії, вони здобувають все більше впливу всередині країни. І так стається, що, що на останніх парламентських виборах ця партія здобуває більшість парламенту і вже не маскується під проєвропейські сили, а просто показує як себе відверта проросійська сила, яка заявляє про припинення курсу євроінтеграції і про шлях в обійми Москви. Особливо явно це все стало видно після повномасштабного вторгнення, так як Грузія і низка інших країн сусідів Росії починають допомагати їй обходити санкції і В цілому будують свою економіку на торгівлі з Росією. Після повномасштабного вторгнення ця вся торгівля Грузії і Росії значно зростає. Ну і починають заробляти на торгівлі з Росією і допомагаючи їй обходити санкції, які на неї наклав Захід.
Ну, слухай, в чому помилка грузинів? Зневіра? Як нам її не повторити?
<clears throat> Я думаю, це був якийсь комплекс помилок, які, які зробили грузини. І тут можна сказати навіть не скільки це помилки грузинів були, скільки все-таки це був дуже сильний вплив Росії через цього проросійського олігарха. У Грузії немає так, як у нас, декілька олігархів, там, ну, десять-п'ятнадцять нехай найбільших олігархів. У Грузії олігарх один, в якого в руках сконцентровані дуже великі фінансові ресурси і е, сконцентрована дуже велика влада і вплив як і на бізнес, на економічну складову країни, так, коли е, Грузинська мрія, ця партія здобувала все більше влади, все більше впливу парламенту, то це е, посилювалось, розповсюджувалось і на всі, е, на всі, зараз сформулюю, думаю, як <laughs> правильно сказати. Зараз, друзі, я, як ви розумієте, не професійний експерт і теж буває інколи туплю.
Мгм.
Е, то це все розповсюджилось їх вплив по всіх щаблях влади.
Мгм.
Тобто вони е, захоплювали позиції не тільки в парламенті, а й на всіх рівнях, там, як у нас, обласних, районних, на рівнях О Т Г. І посилювали вплив на бюджетників. Тобто на е, електоральному полі здобували все більше і більше голосів. Тому <clears throat> я думаю, як нам не повторити <clears throat> помилки грузинів.
І як?
Е, На жаль, у мене з цього приводу прогноз не дуже оптимістичний, тому що ми бачимо, як наша влада зараз дуже пасивно бореться із проросійськими силами всередині країни, навіть в умовах повномасштабки, що ті самі партія О П З Ж там і всі інші вихідці з партії регіонів проросійські, які кликали, які тянули повномасштабну війну в Україну, тобто сидять далі, займають свої місця в парламенті, там показово вони посадили в СІЗО там Шуфрича і ще декілька проросійських політиків, але той самий Бойко, герой України, на секундочку, вибачайте, і далі сидить в парламенті, і далі має свій бізнес і е, здійснює безпосередній вплив. Ну і що тут тільки до О П З Ж говорити, як навіть діячі «Слуги народу» провладної партії е, поширюють е, російські наративи і в цілому до повномасштабки і після повномасштабки не змінили свої погляди і настрої з приводу Росії і з приводу е, проросійської політики в країні. Плюс е, Російська церква, У П Ц М П. Як би вона зараз, зараз не називалась, як би вони намагались зараз не заявляти, що вони не стос-, не, не мають ніякого відношення до Р П Ц, до Російської православної церкви, ми бачимо про факти зафіксовані е, роботи е, попів У П Ц М П із безпосередньо агентурою Росії, із спецслужбами Росії. І було багато кримінальних проваджень, вироків суду, яких, е, в-, ну, безпосередньо викривали попів У П Ц М П в проросійській діяльності, в діяльності на руку окупанта. І так само журналісти, журналісти Страна ю ей, і всі ці Георгії Діордіци, е, і, е, які працювали на каналах Медведчука, Мураєва, вони, е, зараз себе нормально почувають. Тобто там од-, одиниці, хто втік з країни, е, всі інші, там Світлана Крюкова, вони все і далі просувають ці наративи російських ЗМІ, наративи російської пропаганди в нашому інформаційному просторі, просто підриваючи і моральний дух, і підтримуючи проросійські настрої всередині країни. Е, то якщо зараз так спецслужби борються в умовах повномасштабки з проросійським елементом, то що буде після закінчення війни? Після закінчення війни вони взагалі там розправлять плечі, і, е, якщо Росія, е, на закінчення нашої війни збережеться в тому стані, якому вона є зараз, то вона ще більше коштів буде виділяти цим проросійським силам для завоювання якихось електоральних настроїв всередині країни і будуть готуватись до наступних виборів, які бу-, будуть після закінчення поштовно-, повномасштабної війни, щоб так як зробити сценарій, як в Грузії. Тобто вони створять якусь партію, яка буде м-, маскуватись під проєвропейську, і будуть потихеньку намагатись захоплювати владу. Тому, друзі, на мою думку, в першу чергу, що ми можемо зробити для убезпечення себе від такого майбутнього, як у грузинів, не повторювати їхні помилки. По-перше, е, я не знаю, коли закінчиться повномасштабка. На мою думку, вона триватиме ще досить довго. Можливо, роки, можливо, навіть і довше. Е, Нам в будь-якому випадку потрібно готуватися і працювати як до марафону, як на затяжну, довготривалу, виснажливу війну, якщо ми хочемо вистояти і в фіналі перемогти Росію. Е, Тому на наступних виборах, які будуть після закінчення повномасштабної війни, в першу чергу потрібно голосувати за проукраїнські сили, не за популістів, а за тих людей, які боронили цю державу і які ризикували своїм життям і здоров'ям заради майбутнього цієї держави. Не вес-, не вестись на популізм, не вестись на всякі популістичні заяви, а дивитись бекграунд цих людей, які будуть брати в, в, е, участь у виборах, і дивитись на їхню добросовісність і чесність. І, на мою думку, це, звісно, звучить дуже радикально, і ніхто не підтримує, я думаю, цю ідею.
Проти України, і тільки ці люди мали б право займати керівні посади всередині країни. Таким би чином ми себе убезпечили від приходу проросійських сил до влади в Україні. Оце мій основний такий посил.